Так ти ж ще ж їздиш. Наїхав? Може, F P V-шка може. Може,
Може, і F P V, да.
Готовимося, зараз скоро виходимо. Виходимо після того, як я розвернусь.
Кажіть, куди? Наліво, наліво. Наліво. І вниз.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ, і ми нарешті дібрались до позиції мінометного розрахунку, який працює сто двадцятим мінометом. Це тридцять дев'ята окрема бригада берегової оборони, і на відео ви могли побачити, наскільки важким для бійців є захід та вихід з позицій. Поки ми їхали, нас намагався уразити F P V-дрон, але нам допоміг РЕБ. Зараз ми поспілкуємось з хлопцями, і вони розкажуть нам про те, як їм воювати на Херсонському напрямку.
І що? Що? Ні-ні-ні.
Наразі ми працюємо важким мінометом фінського виробництва,
Яка його приблизна вага взагалі?
сягає більше двохсот кілограмів. Це дуже довгий ствол, він більше двох метрів, десь два метри п'ятнадцять сантиметрів.
Яка його довжина?
Вона, скажімо так, кількість Б К, які використовується, це шістнадцять кілограмів. А є західні досить якісні міни, які трошки легше, може, ну, якраз за рахунок цього вони більш дальнобійні. Ну, я б сказав, що цей міномет, він задовольняє основні потреби в роботі, і за рахунок того, що він достатньо точний і надійний, ну, в принципі, це гарна система, нам подобається з нею працювати.
Я кришку.
Почнемо з самого простого, це снаряд сто двадцять міліметрів. А по факту ми працюємо як вітчизняного виробництва, це наш оборонпром, мінометні міни, які, ну, зараз поставляються в війську. Є також імпортні, це міна Mortar Shell.
Mortal Shell? Угу.
Так, гарна міна, вона вже укомплектована всім необхідним, бо якщо, наприклад, отримуючи ці міни, нам треба вставляти вишибний патрон, прикручувати підривник, ну, одягати або пластикові, або в мішочках пороха, це додаткові заряди. Ну, то тут вже воно все зібрано, я можу зараз показати, як вона виглядає. Міна вже готова до використання.
Ага, вона вже споряджена.
Вона вже споряджена, вона має, скажімо так, цей патрон вишибний, вона має основний заряд, додаткові заряди, вони різного кольору. Знімається оця чека, і її можна вже використовувати.
Угу.
В чому складність на Херсонському напрямку воювати?
Не так багато є простору для того, щоб знайти позицію, окопатися, замаскуватися, відпрацювати і не бути виявленим. Бо ворог розуміє, що якщо працює міномет, то він працює от в цій смузі, вона досить така вузька. Вони намагалися просунутися на острови, які ближче до нас. Вони навіть облаштували таку собі канатну дорогу через річку і пересувались. Кожен рюкзак одягав, брав там зброю і перетягувався от по цій канатній переправі через річку.
Угу.
Був момент, коли ми намагалися з, з мінометами заходити на острови. Це було, ну, не так давно після прориву Каховської дамби. Ну, реально виявилось на практиці, що це практично, ну, дуже складно. Бо вода, бо не закопаєшся, міномет важкий, Б К багато, пересуватись важко. Там. А був період, коли нам, ну, була потреба пересуватись спочатку від пожежі, потім до місця евакуації, під обстрілами, і навіть неможливо було закопатися по коліна, бо стояла вода. Ну, такий досвід був, потім від цього відмовились, і вже після цього ми працювали вже з берега.
Угу.
Тому, якщо казати, от де найскладніше, ну, мабуть, це острови, лівий берег, ну, це вже більше наша піхота славетна, от вони там працюють. Ми працюємо з берега, і всі сили, вони спрямовані на те, щоб не бути виявленим насправді.
Ви понаривали тут такі тунелі, тут достатньо глибоко, щоб безпечно для вас.
А, я не знаю, наскільки глибоко. Я знаю, що це безпечно. І так, це називається, як, як я сказав, я забув. Штурму, штурмую землю. <laughs> І все летить тобі в обличчя, за шиворот. І ти не, не, ну, не можеш піти там покупатися, там, так, такого ти не можеш.
Угу.
Тобто ти там тиждень там <laughs> ходиш, як в землі. Але це потрібно, потрібно робити.
Ну, скільки взагалі треба днів для того, щоб от вирити нову позицію для вас?
Тобто скільки днів? Місяць, два. Це як тактика, якої притримується мінометна батарея. Тобто спочатку ми так не робили, ми вийшли, відпрацювали і спрятались. Ну там накрили, накрили міномет, там якийсь масітку.
Угу.
А зараз ми підкопуємо, а потім яму робимо.
Угу.
А ця яма вже накрита і вже замаскована.
А ти взагалі по посаді хто?
А, навідник? Старший навідник. Я вже майстер копки, поки я навідник, я вже другу спеціальність. Мені коли сказали, ти йдеш копати, я такий, так.
Це потрібно, я це роблю. Є, є, кришку зняв.
Все, відходимо.
Да, да. Відходимо. Друга міна.
Найбільше побоювання, щоб у нас суспільство не вирішило, що краще бути під Росією, щоб точно Росія більше ніколи не напала. От я дуже сподіваюся, що наше суспільство не обере цей шлях. А головне – зберегти державу. Зберегти, зберегти державу, зберегти суверенітет, зберегти можливість розвиватися, зберегти своїх людей. Я вам скажу, в мене чудова сім'я. Та сила, яка допомагає мені триматися, яка не дає мені зневіритись, не дає мені опустити руки. Тому от я відверто скажу, моя дружина, вона служить у війську разом зі мною.
Я та моя, мабуть, майбутня сім'я, ми будемо в Україні. Я так вирішив. Тобто я ненавиджу деяких росіян, <laughs> скажімо так. Я їх ненавиджу і хотів їм дати їм пизди. Так. Треба їх виганяти звідси. Нафіг ви нам нужны вообще, русские? Мы себе спокійно жили. Вообще я в Одесі живу, і там, ну, офігенно, ну, жить. Море, там, центр там дуже гарно. Там.
Вистріл!